Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, сьогодні ми далі читаємо Євангеліє Святого Івана і досліджуємо його. Ми читаємо Євангеліє Святого Івана, використовуючи грецьку мову Нового Заповіту. Перед тим, як перейти до читання тексту і дослідження цього тексту, попросимо Божого благословення, помолімося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, ми дякуємо за можливість, Господи, досліджувати Твоє Слово, перебувати у ньому. Боже, ми просимо зберігати нашу можливість. Господи, зберігай свободу віросповідання в нашому рідному краї. Господи, збережи усі свободи, які ми маємо. Боже, поблагослови воїнів українських, які захищають наш рідний край і захищають нашу свободу. Боже, поклонятися Тобі відкрито, відкрито досліджувати Твоє Слово і його вивчати, і його поширювати. Господи, розпорош російських наших ворогів, а Україні, Боже, дай перемогу над нашим лютим ворогом, дай, Боже, нам спокою і миру. Освяти, Боже, нас правдою. Твоє Слово то правда. Амінь. Ми, любі друзі, перебуваємо у 8 розділі, і сьогодні ми будемо читати та досліджувати вірші від 31 по 38. Почнемо із 31 вірша. Елеген un ho Iisus προς τους πεπιστεοκότας auto Iudaios. Εάν humeis meinite εν το λόγου το emo, alithos mathitai mu este. Дуже цікаві тут у нас є слова, на які ми звернемо увагу. Ну, найперше звернемо увагу, звичайно, на слово пепістеокотас. Пістео. Вірувати. Вірувати. Це слово у нас використовується в дословному стані, в часі, в дієприкметник у нас тут, дієприкметниковий зворот навіть, бо Ісус промовляє до тих, хто увірували у Нього, тих юдеїв, що увірували у Нього. Ми пам'ятаємо, що минулого разу, коли ми читали попередній вірш, ми звернули увагу, що після того, коли Ісус промовляв, то були юдеї, які в Нього увірували. Це були ті юдеї, які слухали проповідь Христа, які чули, як Він говорив, що Він є світло для світу. Він підтверджував свої слова чудами. І безперечно, що якраз ось ці слова Христа, проповідь Його створила віру у серцях юдеїв.
А як пізніше в посланні до римлян напише апостол Павло, що віра від слухання, і то слухання Слова Христового. Віру в серцях людей творить тільки Слово Христове. І про це далі тут нам буде говорити Господь. Він каже такі їм слова. Якщо ви, вона меніте, мейно, залишатиметеся, залишитеся у слові моєму, каже він, аліthos, звернемо це слово, аліthей означає правда, аліthos означає істину. І слово матітай, теж нам слово це відомо, матітіс, учні. Тоді істинно, воістину моїми учнями будете. Есте, будете. Тобто Господь наголошує на тому, що важливо перебувати у Його слові. От зверну увагу ще раз на це дієслово. Я його виділю зараз. Меніте. Перебувати. Або ж залишатися інколи такий дають переклад. Але це перебування, тобто це наче життя у цьому слові, наче замешкування у Слові Христовому. Тобто постійне перебування у Слові Христа, у Євангелії. І тоді Господь каже, от якщо це буде відбуватися, тоді воістину будете учнями Христовими. Звичайно, що багато юдеїв, які вірили в нього, могли мати віру, знаєте, таку поверхневу. Але Ісус тут наголошує, що потрібне перебування в Його Слові. Тобто це перебування означає дослідження Його Слова. І це перебування означає відданість Його Слову і вірність Його Слову. Ось що тут має на увазі наш Господь. Тобто Він кличе тих, хто в нього вірують, чия віра є навіть поки що слабкою, щоб вони, якщо вони будуть перебувати в Його Слові, досліджуватимуть Його, не просто там один раз на тиждень чи раз на місяць десь почують, або навіть раз на тиждень, але кожного дня дитина Божа захоче перебувати у Божому Слові.
Де ми це слово знаходимо? Ми знаходимо це слово, звичайно, у Біблії, бо Біблія від початку до кінця є Боже Слово. Далі, ми перебуваємо у Слові Божому, коли читаємо його, коли слухаємо, коли досліджуємо, коли розважаємо про це Боже Слово у наших серцях. І також тоді, коли ми співаємо добрі також гімни, псалми, гімни, які відображають Боже Слово, які написані на основі Божого Слова саме. І, звичайно, що таких гімнів є багато в нашому українському лютеранському служебнику. Отже, Господь далі каже, 32-й вірш. «Кагносисе тін аліthеєн, кай хі аліthея, елеутеросей хумас». Цікаві слова. Ну, звернемо увагу на аліthеєн. Алісія означає істина, правда. Ми ще раз це слово виділимо. Бо нам важливо знати, що є правда і що не є правда. І звернемо увагу на слово елеутеросій. Виділимо його. А елеутеру означає визволяти. Визволяти. Отже, Господь каже, і ви пізнаєте правду, істину, і ця істина вас визволить. Або ж чудовий такий переклад є такий, що вас вільними зробить. Можна і так, і так сказати. Знаєте, ці слова дуже важливі, бо ми живемо в світі, який намагається наголошувати на тому, що у кожного є якась своя правда, своя істина. Такий підхід пов'язують із постмодернізмом, але насправді нічого тут постмодерного нового немає, тому що подібні речі відбувалися і раніше. І, наприклад, питання Понтія Пілата до Господа, що є правда, воно так само відображає позицію дуже багатьох людей і у нашому сучасному світі, коли наполягання йде на тому, що істини незаперечної немає, що в кожного буцімто є своя правда. Господь же тут наголошує, що стандартом правди, повною правдою, незаперечною правдою є Його Слово. Все, що не проходить перевірки Христовим Словом, істиною, відповідно, не є. Диявол дуже вміло користується тим, що люди не звертають уваги на ці слова Спасителя.
І, відповідно, намагається просувати цю ідею про відсутність повної правди. Але Господь у своєму слові, як ми чуємо, Він дуже сильно наголошує, і то наголошує не один раз на тому, що Слово Його є істиною. І коли ми перебуваємо у Його Слові, ми Його учні, ми знаємо тоді істину, а істина нас визволяє. Від чого вона нас визволяє? Істина ця, вона визволяє нас від гріха, від смерті, від влади сатани. І таким чином вона нас визволяє до того, щоб ми служили Господу з радісним серцем, серцем, яке Він сам у нас творить чистим. А ми дивимося тепер на відповідь юдеїв, які, знову ж таки, вже почали мати віру у Христа. І звертаємо увагу на ось ці слова. Απεκρίθησαν προς αυτόν. Σπέρμα Αβραάμ έσμεν, καὶ οὐδενὶ δεδουλεύκαμεν πόποτε. Πώς σου λέγεις ότι ελεύθεροι γενήσεσθε. Отже, вони відповіли йому і сказали: сперма Авраам. Насіння Авраамове ми є, кажуть вони. І, от звернемо увагу на це слово, виділимо його, дедулеукамен, дулео – служити, або ж бути рабами. Попоте в будь-який час, і кажуть вони йому, що ми не були ні в кого рабами, невільниками. Чому ж ти кажеш нам, що ви станете вільними? Тобто вони заперечують те, що вони були рабами. А ви знаєте, це показує якраз гординю і нерозуміння свого істинного стану. По-перше, всі люди є рабами гріха. Всі, хто народжується у звичайний спосіб від батька і матері, народжуються грішними. Всі ми народилися рабами гріха. Лише Господь, Син Божий, Він народився безвадним, бо Він є і Бог, і людина водночас. Він народився в досконалому тілі, бо Він є вічний Бог, який воплотився. Всі ж люди є рабами гріха. А тепер звернемо увагу на стан юдеїв у той час, коли вони промовляють оці слова, що вони ніколи не були нічиїми невільниками. Насправді це не так. Ми пам'ятаємо період рабства юдеїв у Єгипті, і ми дуже добре пам'ятаємо, що з цього єгипетського рабства їх визволив Господь своєю могутньою рукою.
Наразі, коли відбувається бесіда ось ця їхня із Христом, вони підкоряються Римові і іродіянам. Тобто вони вже не є вільними людьми. Вони не мають своєї незалежної країни. Вони перебувають під владою чужої країни, чужої імперії. І ця імперія дуже сильно користувалася своїми правами над бідним єврейським народом, як і над багатьма іншими народами імперії. Тобто, фактично, вони заперечують реальність. Знову ж таки, коли ми перебуваємо у Слові Христовому, ми тоді перебуваємо у реальності. Нам набагато легше визнавати навіть наші власні проблеми і вади, тому що Святий Дух нас до цього спонукає. І Він дає нам мудрість це робити. А коли цього немає, коли в нас не живе Святий Дух, тоді ми переповнюємося різними неправильними уявленнями навіть про свою власну природу, про своє становище, про власні сили і також, звичайно, про ось це рабство гріха, про свою залежність від інших сил. Ми бачимо далі їхню відповідь, відповідь їм, яку дає Господь Христос. Читаємо 34-й вірш. Апекріція отойсхо Ісус. Амінь, амінь, лего хумін, хоті пасхо пойон тін хамартіан дулус естін тіс хамартіас. Слова важливі. Ми звернемо увагу на оцей знову вислів. Амінь, амінь, лего хумін. Це дуже важливий вислів. Це таким чином Господь наголошує на важливості сказаного. Це незаперечна істина, яка нам промовляється Богом, щоб ми її назавжди запам'ятали. І що ми цією істиною ніколи не легковажили. Отже, звернемо ще увагу на слово «хамартіен дулос», вислів. Дулос – раб, хамартія – гріх, тобто йде раб гріха. І прочитаємо тепер ми відповідь Христа українською мовою. Відповів Ісус: істинно, істинно кажу вам. Такі слова промовляє Господь. Що кожен, хто чинить гріх, раб є гріха.
Дулос естін тіс хамартіас. Кожен, хто чинить гріх, раб є гріха. Отже, Господь наголошує на тому, що від часу гріхопадіння всі люди є грішниками і уярмлені гріхом. А вони перебувають під його владою, вони приречені до гріха, і вони сліпі настільки, що навіть цього не розуміють і не бачать. Для того, щоб отримати цю свободу, знову ж таки, треба перебувати у Христовому Слові. Треба знати істину, треба розуміти своє істинне, реальне становище. Поки людина не усвідомить свого реальне становище, вона перебуває у невіданні про загрози, які також її становище несе. Це знаєте, як, наприклад, коли перед початком війни багато людей вірували, що війни не буде. І потім були захоплені зненацька російськими ракетами, бомбами, бандитами в російській формі, вбивцями, які гвалтували, вбивали, катували і все інше. Бо були засліплені пропагандою або і не розуміли становище, в якому перебувала Україна. І не розуміли загроз, які несло, наприклад, оте все перебування російської величезної армії на наших північних, східних, південних кордонах. Важливо розуміти своє становище, любі брати і сестри, завжди, і істинне наше становище найкраще нам виявляє Боже Слово. Христос. Коли ми будемо в Його Слові, ми зможемо реально оцінювати і загрози для нас, і наше становище, і також переваги, які ми маємо, віруючи Христові. 35-й вірш ми читаємо. Ходе дулос уменей ен тіокія ейстюн айона, хохіос меней ейстон айона. А Господь каже такі слова. Він каже, що раб, бо дулос означає раб, не перебуває в домі повік. Син перебуває повік. Син в ньому перебуває повік. Син перебуває повік, каже він. Тобто раб не може бути впевнений у тому, що його чекає в цьому віці і в віці наступному. Лише син, і тут мається на увазі Син Божий, він перебуває по віки віків, і лише він дає нам повну свободу, лише він дає нам життя вічне, бо він сам перебуває по віки віків, і той, хто перебуває у ньому, той теж перебуває у вічності вже. Він вже має вічне життя. Отже, Господь наголошує на тому, що коли ми залишаємося рабами гріха, то ми обов'язково зазнаємо катастрофи.
В цьому житті і у цілій вічності. Але коли ми віримо в Нього, тоді ми в Ньому перебуваємо. І тоді ми маємо вічне життя. Ось про що нам каже тут Божий Син, що означає тут ці його слова. І далі він каже, 36 вірш, «Ен ун хоухіос хумас елевтеросі, онтос елевтрой есесте». Ну, це слово ми вже звертали увагу. Він каже, отже, якщо син вас визволить, тоді ви справді будете вільними. Тоді ви справді будете вільними. Тобто, допоки немає свободи, допоки Христос не визволить, до того часу ми не маємо свободи. А той, хто народився згори, як він це каже раніше, той має справжню свободу, той визволений. І, відповідно, тоді такі люди, які визволені Христом, вони прагнуть перебувати у Слові, вони погоджуються з Божим Словом. І вони приймають його. Звичайно, що ми далі перебуваємо в своїх слабкості, але ми віруємо, і ми маємо цю свободу, свободу від гріха, від влади диявола, від смерті, і ми маємо вічне життя. Знову ж таки, її дає лише Син. Ніяка інша релігія на світі не може цієї свободи дати. Ніякі інші діла не можуть цієї свободи дати. Цю свободу дає лише Син Божий, цю свободу дає лише Ісус Христос. А потім Він говорить ось ці вражаючі слова до них. Він каже: «Ойда хоті сперма Авраам есте, ала дзітейте ме апоктейнай, хоті хологос хо емос у хорей ен гумін». Знаю я, каже він, що ви є насіння Авраама, але шукаєте мене убити. Бо слово моє, він каже їм, не, оце звернемо на хорей, не вміщається у вас. Вони не можуть вміщати Божого Слова. А це дуже такий, знаєте, серйозний вирок, серйозне обвинувачення, яке Син Божий дає цим людям, що вже почали в нього вірити, але разом з тим вони не можуть прийняти його послання про те, що вони є рабами, і що немає іншої свободи, окрім як у Христі, бо все, що поза Христом, все одно залишається рабством.
Тобто свобода може бути лише у Христі. І він каже, що ви це викидаєте, от ви маєте не свободу, ви маєте рабство. І крім того, каже він, ось я знаю, що ви є насіння Авраама, але ви шукаєте мене вбити, бо не можете вмістити цього слова. Розумієте, людська логіка, розум часто намагається заперечити те, що каже Господь Христос. І відповідно, коли вони чують Христа Господа, який каже про те, що ви будете вільні, їхня гординя спонукає їх перечити Богу, як і наша гординя буває спонукає нас перечити Господу, коли Він дає нам своє послання. Отже, Господь докоряє тим людям, які чинять опір Його Слову. Хай Господь благословить нас, щоб ми Його Слово приймали, щоб ми, чуючи Його, погоджилися із Ним і, відповідно, намагалися в ньому завжди перебувати. 38 вірш читаємо. «Ха его еорака пара то патрі лало кай гумис у ха акусате пара ту патрос поєйте». Він каже їм, ми ці слова, в принципі, вже знаємо, я кажу те, що побачив у мого отця, а ви чините те, що ви чули у вашого отця. Пізніше Господь їм скаже про їхнього отця. І ці слова, звичайно, що їх дуже обурять, тому що Господь протиставляє свого Отця Небесного і їхньому Отцеві, пекельному. Але про це ми вже поговоримо пізніше. Сьогодні ж ми нагадаємо собі, що істинна свобода є лише у Христі. Коли ми хочемо мати істину і хочемо бути вільними, то нам треба перебувати, жити, залишатися у Христовому Слові. Бо інакше ми будемо завжди залишатися рабами, рабами гріха, влади диявола і смерті. Ми бачимо, як гординя юдеїв не дає їм можливості увірувати у Христа і прийняти Його Слово. Хай Господь оберігає нас від цієї гордині, хай Господь благословляє нас, щоб ми залишалися вірні Його Слову. І щоб ми, будучи охрещеними у Христа, будучи визволеними від рабства гріха, влади диявола і вічної смерті, залишалися у цій свободі аж до останньої нашої години тут, у цьому світі, щоб ми увійшли в кінці у царство слави, вічне царство, яке дає лише Син, який перебуває вічно.
В Його ім'я. Амінь. Хай Господь усіх вас, любі брати і сестри, благословляє і оберігає. Слава Ісусу Христу!